І росіяни готуються вже зараз. Немає військ, 80-90% особового складу весь прикутий в Україні. Але інфраструктура, вони вздовж кордонів, починаючи від Фінляндії до Балтики, будують рокадні дороги, вони розширюють бази там, де стояли бригади Ленінградський воєнний округ, Московський воєнний округ, вони готові приймати дивізії, вони логістично зв'язують Московський воєнний округ і територію Білорусі логістичними шляхами, тобто це удосконалення доріг, дорожнього покриття, це залізниці, тобто вибудовують уже всю цю логістику, щоб була готова інфраструктура до можливих дій.
Угу.
Перекинули на кордон з Фінляндії бойовиків Русіча, це угрупування, яке відзначилось особливою жорстокістю проти цивільних, особливо в 22-му році.
Угу.
Вони до цього готуються. Чи готується Європа? Ну, ми побачимо по наступних кроках. І окремі балтійські політики правильно говорять, що нам би хотілося мати гарантії безпеки від України, тому що тут найпрофесійніша армія, тут найкрутіший досвід.